Добрий день, третьокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема сьогоднішнього уроку буде пристрої введення та виведення, передавання та зберігання інформації. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які групи пристроїв використовують для роботи з інформацією, які пристрої призначені для введення інформації, які пристрої використовують для виведення інформації і де зберігається та опрацьовується інформація в комп'ютері. Нагадую, не забувайте дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Люди різних професій та занять використовують комп'ютер, щоб вводити інформацію, зберігати інформацію, працювати з інформацією та передавати інформацію іншим людям. Усі ці дії можна виконувати за допомогою різних пристроїв, тому їх можна об'єднати у групи. І так, з чого ж складається комп'ютер? Основні складові комп'ютера наступні. Пристрої введення даних. Це в нас, наприклад, може бути клавіатура і мишка. Пристрої опрацювання даних. Сюди входить процесор. Пристрої зберігання даних. Це можуть бути різного виду накопичувачі, флешки, карти пам'яті, вінчестер та інше. Пристрої виведення даних, монітор, принтер, колонки та інше. І ми з вами розглянемо це зараз більш докладно. Подивіться уважно на малюнок. Для чого об'єкти об'єднують в групи? Які групи об'єктів третьокласники і третьокласниці використовують на уроках інформатики, а які на інших уроках? Чи можуть об'єкти в групах змінюватись? Давайте розглянемо кожну групу окремо. Пристрої введення призначені для введення інформації. До них належать клавіатура, миша, сканер. Давайте подумаємо, яку ж інформацію ми можемо вводити за допомогою клавіатури. Звичайно, за допомогою клавіатури ми можемо вводити текстову інформацію. А що ж робить мишка? Комп'ютерна миша – це координатний пристрій для управління курсором і віддачі різних команд комп'ютеру. Управління курсором здійснюється шляхом руху мишки по поверхні столу або килимка для мишки. Кнопки і коліщатко миші викликають певні дії. Наприклад, можна активувати вказаний об'єкт, викликати контекстне меню. Нагадую, що контекстне меню – це меню, яке викликається правою кнопкою мишки. А також інші дії для введення інформації. Зверніть увагу, що саме клавіатура і миша є основними пристроями введення даних. Давайте подумаємо, яку ж інформацію можна ввести за допомогою сканера. Відсканувавши будь-яке зображення, ми можемо ввести графічну інформацію.
Давайте розглянемо наступні пристрої введення – джойстик, мікрофон і веб-камера. Перше – джойстик, або його ще називають геймпад. Це пристрій введення для двох рук, що використовується для керування ігровим процесом ігри. Передусім на гральній консолі. Мікрофон – це пристрій для введення звукових даних. Веб-камера використовується для введення відеозображень. Є також і інші пристрої введення даних. Це може бути сенсорний екран, графічний планшет та інше. Пристрої, які використовують, наприклад, для створення розумного дому, це спеціальні датчики, які під'єднані до комп'ютера. Вони дозволяють вимірювати і налаштовувати температуру, тиск, вологість. Все це є пристроями введення даних. Переходимо до наступної групи пристроїв. Це пристрої виведення інформації. За допомогою пристроїв виведення інформацію з комп'ютера можна виводити за допомогою монітора, принтера, колонок, наушників, а також є інші пристрої виведення інформації. І так, які із пристроїв на малюнку використовують для виведення найбільшої кількості видів інформації? Ну, звичайно, це монітор. За допомогою монітора ми можемо бачити відеозображення, графічні зображення, текстові зображення та інше. Принтер. Принтер використовується для друку документів. Виводить текстову графічну інформацію на друк. Колонки. Колонки у нас виводять звукову інформацію. За допомогою колонок ми чуємо звук. Наушники аналогічно, також для виведення звукової інформації. Йдемо далі. У системному блоці стаціонарного комп'ютера містяться наступні пристрої. Пристрої опрацювання даних та пристрої зберігання даних. Жорсткий магнітний диск, або його ще називають вінчестер, як правило, використовують для зберігання різних даних. На ньому зберігаються текстові, числові дані, зображення, музичні композиції, фільми, ігри та інше. Флеш-накопичувач або флешки та компакт-диски або оптичні диски також використовують для зберігання даних. Часто за допомогою цих пристроїв люди переносять дані з одного комп'ютера на інший. Подивись уважно на малюнок і подумай, які із пристроїв для зберігання інформації використовують твої рідні, як вони користуються збереженою інформацією. І так, на малюнку ми бачимо жорсткий магнітний диск або вінчестер, зовнішній жорсткий магнітний диск, теж вінчестер, але зовнішній жорсткий магнітний диск можна переносити. Флеш-накопичувач, оптичний диск, карта пам'яті. Всі ці пристрої, я думаю, вам давно знайомі.
Ви вже вмієте вмикати та вимикати комп'ютер. Для цього ми використовуємо кнопку живлення на моніторі та на системному блоці. Деякі пристрої, що використовують для роботи з інформацією, також потребують увімкнення. Їх вмикають кнопками, подібними до тих, які зараз є на екрані. Для переносних комп'ютерів можуть бути використані проекційні клавіатури. І ось ми бачимо зображення проекційної клавіатури на малюнку. Останнім часом усе більшої популярності набувають 3D-принтери, що забезпечують створення виробів складної форми. І так, сьогодні на уроці ми розглянули пристрої введення інформації, пристрої виведення інформації, а також опрацювання і зберігання інформації. Подивіться на малюнок і повторіть, що ви сьогодні засвоїли на уроці. А тепер переходимо до практичного завдання. І так, сьогодні завдань буде два. Перше – це інтерактивна вправа. Посилання я прикріплю вам в класрумі, або можна перейти за допомогою зображеного QR-коду. Групування пристроїв. Потрібно об'єднати зображення пристроїв у три групи: пристрої зберігання даних, пристрої введення даних та пристрої виведення даних. Наступна вправа – обід для котика. Потрібно відкрити програму Pilas Blockwiz. Посилання я прикріплю в класрумі. І потрібно скласти алгоритм, за яким котик Дуба з'їсть свій обід. Перевір, чи можна для завдання створити два різні алгоритми. Які пристрої ти використовуєш у грі? Яке їхнє призначення? На цьому на сьогодні все. До наступного уроку.